У США автопром б'є рекорд і, на жаль, не позитивний, але для України це гарна новина, і ось чому. Прострочення з автокредитами серед людей з низьким кредитним рейтингом досягли найвищого рівня за всю історію. Кількість боржників, які не можуть платити понад 60 днів, вже перевищила пік кризи 2008 року. Причина полягає в тому, що склалася досить невдала комбінація факторів: високі відсотки, рекордно дорогі авто та зменшення сімейних бюджетів. Платежі, які раніше були 400-500 доларів, зараз легко стають 700-1000, і все, люди тепер не можуть тягнути кредити. Найбільше страждає ринок вживаних авто. Банки масово вилучають машини, посилюють свій тиск, а це все запускає ефект доміно для всієї індустрії. Дилери фіксують хвилю відмов, банки збитки, а автовиробники падіння попиту. А тепер головне, чи вплине це на Європу та Україну? Так, і дуже ймовірно. Коли в США купують менше авто, концерни починають скидати ціну на інших ринках. На американських аукціонах з'являється більше дешевих авто, вилучених банками, а це означає здешевлення на європейському і на українському вторинному ринку. Тож найближчим часом ми можемо побачити більше доступних авто з ЄС та США, а конкуренція між автовиробниками може навіть знизити ціни на нові моделі. Якщо тренд продовжиться, то глобальний автопром чекають великі зміни.